Коли ми поглянемо на фізичну карту світу, то нашу увагу привертає велика кількість синього кольору. Це є гідросфера. Не дивлячись на значні відсотки водної оболонки Землі, у світі є проблема зменшення запасів питної води.
Саме з цієї причини Генеральна асамблея ООН оголосила 22 березня Всесвітнім днем водних ресурсів.
На Землі дуже мало води, придатної для споживання. Третина жителів нашої планети не мають доступу до безпечної питної води. Щороку мільйони людей помирають через хвороби, які спричинило споживання брудної та нефільтрованої води.
Прісні води – це найцінніше джерело постачання питної води, тому людство повинно їх охороняти від забруднення, щоб утримувати воду в необхідній якості.
Людина витрачає воду у побуті: особиста гігієна, прання, вмивання в туалеті, миття посуду та прибирання, приготування їжі та інші види витрати води.
Чому вода потребує охорони? Унаслідок господарської діяльності людини у світі зменшуються запаси прісної води, меліє та забруднюється багато водойм. Щороку у водні об'єкти потрапляє безліч шкідливих й отруйних речовин. Стічні води з полів і тваринницьких ферм, побутове сміття, нафта та нафтопродукти, стічна вода, вода, що утворилася в процесі господарської і побутової діяльності. Пам'ятай, 1 тонна нафти забруднює 12 квадратних кілометрів поверхні Світового океану.
Близько 2 мільйонів морських птахів і 10 тисяч ссавців гинуть щороку через скинуті у море відходи. Усі природні водойми мають здатність до самочищення, що сприяє видаленню з води забруднювачів і поверненню її до попереднього чистого стану. Організми зазвичай легко впораються з очищенням води, але коли у водойму надходить дуже багато шкідливих речовин, гинуть самі санітари. Тому твоє завдання – запобігти забрудненню хоча б тих водойм, поряд з якими ти живеш.